Потім по стандартній процедурі це П Д В повертається продавцю, а продавець далі це П Д В повертає вам. Звичайно, є гарні продавці, які відразу продають за дешевшою ціною, за нижчою ціною. Але так трапляється не завжди. Деякі продавці вимагають, щоб ви автомобіль вивезли, а потім через тиждень-два місяць вони вам цю різницю повертають. Отже, не забуваємо також про оформлення експортної декларації ікс один. Вона допоможе повернути П Д В, якщо є таке повернення. І навіть якщо такого повернення немає, її також потрібно робити, тому що в ній вказується ціна транспортного засобу. Це в майбутньому нам допомагає автомобіль розмитнити по меншій ціні, щоб ви не переплачували кошти. І у вас не буде проблем з поляками на кордоні, коли ви будете заїжджати. Наступний пункт, п'ятий. Ви отримуєте П Д та З Д П. Коли ви їдете до кордону, ви від нас отримуєте два спеціальних коди попередньої декларації і загальної декларації прибуття. Ви скидаєте всі фото документів на автомобіль на Viber, ваші документи, паспорт, код ідентифікаційний. Ми готуємо вам цих два